Корчі на фронт.
Нова захоплива програма для всіх, хто цікавиться автомобілями, що стали залізними побратимами на передовій.
Сьогодні на нашому огляді Hyundai Santa Fe першого покоління. Корейський кросовер, який намагався грати в преміум, але вийшло як вийшло. В ті часи корейці ще не зовсім розуміли, що таке надійність, але Santa Fe все ж отримав репутацію міцного середняка, який і сьогодні можна знайти на дорогах та навіть на передовій. Чи може він бути гарним корчем для фронту? Чи переживе донецькі терикони? А допоможе розібратися у цьому корчі?
Віктор, я головний сержант взводу технічного забезпечення першого механізованого батальйону двадцять восьмої механізованої бригади.
Розглянемо сильні місця корча. Двигун. У нашому корчі стоїть двохлітровий турбодизель, який у різних версіях видає від ста одинадцяти до ста двадцяти п'яти кінських сил. На папері це звучить не дуже вражаюче, але на практиці цей мотор працює стабільно і знає, як економити паливо. Турбіна у цього двигуна невелика, але спритна, тому тягнути починає вже з двох тисяч обертів на хвилину. При нормальному догляді цей двигун може спокійно від'їздити триста-чотириста тисяч кілометрів.
Двигун масло не бере, легко заводиться в будь-яку пору року. Має невеликий розхід палива та невибагливий до його якості. Різвий, динамічний.
Ходова частина. Спереду стоїть стандартний Макферсон, який витримує нормальну експлуатацію, але не любить постійні удари. Ззаду багатоважільна підвіска, яка додає комфорту, але має слабке місце. При перевантаженні або регулярних ударах швидко виходять з ладу важелі та сайлент-блоки. В цілому, якщо не перевантажувати авто і не летіти по розбитих дорогах, ходова служить довго. Санта-Фе невідомий як король іржі, але пороги та арки можуть підгнивати. Якщо берете на фронт, бажано перевірити раму і хоча б мінімально обробити антикором.
Ходова частина проста, надійна та дешева в обслуговуванні. Спереду дві стойки та два рычага, позаду пружини зі звичайними амортизаторами.
Трансмісія. Перше покоління Santa Fe має повний привід з муфтою, яка підключає задні колеса при буксі передніх. Тобто це не справжній рамний всюдихід. Але якщо дорога раптом вирішила стати болотом, система витягне.
Це авто не зовсім позашляховик, але постійний повний привід та високий кліренс дозволяє їздити пересічною місцевістю навіть у погану погоду.
Головне не думати, що ти на Land Cruiser, бо варто муфті перегрітися, і привід скаже.
I'm leaving early in the morning, so we best say our proper goodbyes here and now.
Автоматична коробка тут досить витривала, якщо з нею поводитися правильно. Найголовніше – міняти мастило, і тоді вона не буде морочити голову. Механіка ще простіший варіант. Тут все залежить від власника. Якщо не палити щеплення в болотах і не ганяти в режимі раллі, воно може пройти двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів без проблем. Але якщо намагатися стартувати кожного разу так, ніби ти на драг-рейсингу, то готуйся до заміни значно раніше. Тепер розглянемо слабкі місця корча Hyundai Santa Fe.
Ходова частина. Задня підвіска у Santa Fe багатоважельна, що означає м'якість і комфорт у місті. Але на фронті вона швидко покаже свій характер. Якщо постійно навантажувати по максимуму, амортизатори та важелі відправляться у кращий світ швидше, ніж хотілося б. Тому якщо завантажити повний багажник Б К або мішки з піском, а потім ще підхопити пару десантників, підвіска почне натякати, що їй не дуже весело. Окрема тема – підрамник. Він не любить сильних ударів і може деформуватися, якщо регулярно ловити ями, наче це частина якогось квесту. Трансмісія. Головний мінус цього авто – він не має міжколісних блокувань. Тому якщо одне колесо вирішить влаштувати заплив у багнюці, то ти залишишся там разом із ним, поки якийсь УАЗік або Л двісті не вирішить тебе витягнути. В таких умовах машина поводиться як типовий міський кросовер, який впевнений у собі до першої серйозної пастки.
Немає блокування диференціалу, немає зниженої передачі, на відміну від класичних позашляховиків.
Муфта хоч і допомагає підключати задні колеса, але не розрахована на постійне використання в екстремальних умовах. Якщо довго місити багнюку, вона просто перегріється і відключиться на перекур. Тому Santa Fe – це радше варіант для легкого бездоріжжя, ніж для реальних бойових умов, де дороги закінчуються разом із надією вибратись своїм ходом. Підсумуємо властивості корча Hyundai Santa Fe. Оцінка для фронту три з п'яти. Якщо йдеться про серйозне бездоріжжя чи прорив через поля і ліси, де потрібен міцний рамний позашляховик із блокуванням, Santa Fe не кращий вибір.
Це авто за своїми технічними характеристиками не дуже підходить для поїздок на посадку, але не підведе вас при виконанні інших бойових та службових обов'язків.
Якщо ж потрібно щось справді витривале, то варто дивитися у бік Land Cruiser, Kia Sorento, Mitsubishi Pajero або Nissan Patrol. Головні плюси цього корча – дешева ціна, доступні запчастини та економічний двохлітровий дизель, який не випиває солярку літрами. Але слабкі місця у нього теж є: відсутність блокування, слабка багатоважельна підвіска та обмежені можливості на бездоріжжя. Якщо знайдете живий варіант і не будете мордувати його, як справжній позашляховик, він може ще послужити.
Друзі, якщо маєте бажання розповісти про свого фронтового корча на Армія еф ем, то пишіть у наші месенджери за номером нуль дев'яносто сім тисяча дев'ятсот дев'яносто один вісім двадцять чотири. Мене звати Микола Станіславський і я розбираю всі корчі на Армія еф ем. До зустрічі у наступній програмі.